Людина, яка слугує зразком парадоксу, граф зі знатної родини, з блискучою освітою та чудовими перспективами. Він покидає все та йде в монастир, щоб невдовзі стати одним з духовних лідерів українського народу. Мало хто зробив стільки для церковного життя в Україні, як митрополит Андрей Шептицький. Та й не тільки для церковного. Митрополит був одним з найбагатших людей Галичини. Загальна вартість його капіталів складала 611 мільйонів крон. На сьогодні це майже 2 мільярди доларів. Митрополит активно витрачав гроші на благодійність. Це він заснував Український національний музей, тепер Національний музей у Львові. Для виставки сам віддає майже 10 тисяч предметів. На кошти митрополита придбано будівлю, в якій розмістилася художня школа Олекси Новаківського та майстерні талановитих художників. Крім того, Шептицький надавав стипендії молодим українським митцям. Освіта, мистецтво, церква – і це ще не повний перелік сфер, до яких долучився митрополит. Турбувався він не тільки про людей, а й про флору та фауну. Кедриновий заповідник на горі Яйко та заповідник рослинності степу з'явилися за його сприяння. Під час Голокосту він врятував 200 єврейських дітей, 15 з яких переховувались в його резиденції. Українські діти по-особливому любили митрополита, називали його найдорожчий таточку, писали листи. Малеча просила в митрополита і коралики, і цукерки, та понад усе просили, щоб митрополит Андрей до них приїхав. Високий, як черешня, з бородою, наче в святого Миколая. Таким він був в очах дітей, добрим батьком, що навчав добру і розуму, залишається в пам'яті українців.